Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вам, за вашим же проханням, агрогороскоп садівника на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. За київським часом склали розклад. Отож, поїхали. першого березня. Зранку будуть працювати енергії стихії води, риби, тому тут вранці ми нічого не плануємо, а ось після дванадцятої години першого можна починати щеплення. І продовжувати його другого до, бажано десь чотирнадцята година, ну, саме пізніше це п'ятнадцята година, але краще до чотирнадцятої години. І ось що можна ще робити другого. Можна тільки зелені операції проводити на рослинах. Так що будьте уважні, можна це зробити. До речі, тільки зелені операції можна ще і проводити буде третього. Тут у нас будуть працювати енергії і овна, і тільця. Окрім всього, третього, після тринадцятої тридцяти починається дуже цікавий період, великий період багатьох агроприйомів. В третього о тринадцятій тридцять, четвертого та п'ятого до дванадцятої години. Що можемо робити? При гарній погоді можна висаджувати саджанці садових рослин. Це для теплих країн більш актуально. Проводимо щеплення, нарізаємо живці, укорінюємо і можна сіяти насіння полуниці. Пишемо посадка полуниці, але це посів або ж пересадка вже малесеньких насінин, які зійшли вже, і можна пікіровку, перевалку. Тобто працюємо з полуницею. Спеціально роблю цей наголос на телець, тому що далі знак близнюки, коли можна з ними працювати, з цими рослинами, але тут у нас, бачите, перехід місяця з першої у другу фазу, тому ми на цей час нічого не плануємо, просто прибирання саду. Далі у нас період буде, завершується так прибирання саду сьомого, а восьмого починається в знаці рак. Важлива справа, стратифікація насіння завершуємо і щеплення, і продовжуємо дев'ятого ці роботи. На десяте-одинадцяте плануємо тільки прибирання саду і відкриття вже теплолюбивих рослин, якщо вже позаду будуть морози та сніги. Це таке невеличке відкриття, потрошечки відкриваємо і дає можливість акліматизації рослин в нових умовах. Далі починається дуже складний час, спалений шлях місяця, коридор затемнень. І це в нас буде продовжуватися, бачите, з дванадцятого, далі тринадцятого, чотирнадцятого повня місячне затемнення, і далі п'ятнадцяте спалений шлях місяця, шістнадцятого завершиться спалах, е, спалений шлях місяця. І шістнадцятого, будь ласка, можна вже проводити зелені операції і обрізку садових рослин. І продовжуємо це до сімнадцятого Рано-ранесенько, але не пізніше, дуже рано можна ще провести зелені операції в кімнаті для своїх рослинок, але краще це зробити шістнадцятого. Тому що вже далі сімнадцятого будуть працювати енергії стихії води, Скорпіон, але Скорпіон знаходиться під управлінням Марсу, тому тут ми тільки можемо проводити стратифікацію насіння сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. двадцяте та двадцять перше стрілець, спадаючий місяць, завершення третьої фази, можна проводити щеплення, обрізку саду, зелені операції і відкривати теплю, теплолюбиві рослини вже від зимового укриття і прибирати садок. Наступний період у нас двадцять другого забирає трохи час, гарний час Козерогу, перехід місяця з третього в четверту фазу. Але ми тут двадцять другого пере, е, залишаємо позаду і можемо використати, дивіться, скільки у нас ще є часу цього продуктивного знаку. Тобто двадцять третього після четвертої години ранку до кінця доби, двадцять четвертого до шістнадцятої години можна займатися посадкою саджанців садових рослин, проводити щеплення, нарізати живців, укорінювати, обрізку та зелені операції можна проводити. До речі, продовжується цей період обрізки садових рослин та зелених операцій двадцять п'ятого та двадцять шостого до дванадцятої години дня. Далі завершується коридор затемнень і починається час Гекати двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого саме народження молодика і сонячне затемнення. Дуже складний період. Тут можна, до речі, проводити уже двадцять дев'ятого починаємо обрізку саду та зелені операції, тридцятого продовжуємо, це знак Овен. І вже тридцять першого можемо завершити обрізку саду та зелені операції, тому що далі вже буде зростаючий місяць. І в тільці після тринадцятої години тридцять першого можемо посадити саджанці садових рослин, укорінювати живці, проводити щеплення, займатися обрізкою, зеленою, зелені операції. Ще раз нагадую про ці агроприйоми. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп садівника на березень двадцять п'ятого року. Будь ласка, запишіть, відмітьте, що коли робити, сплануйте. Дуже будемо чекати цих робіт, тому що позаду буде вже холодний місяць лютий і трохи ще холоду буде в березні, але ми вже будемо почувати цей перший весняний місяць по аромату, по співу пташок і будемо чекати цей чудовий період, коли можна піти в садок і зробити дуже важливі справи для того, щоб садок дав гарний врожай і радував нас спочатку своїм цвітінням, а потім плодами і здоровими рослинами. Ну що ж, на цьому ми завершаємо наше, наше відео. Зустрінемося в нових відео. Бувайте всі здорові! Щастя вам, удачі та радості!